Добрий вечір! Сьогодні я хочу дати рецепт лінивих вареників по-новому для моєї дочки Наталочки. Беремо 200 грамів творогу, додаємо ванільний цукор, одне яйце, цукор і мішаємо. Додаємо 1 столову ложку муки і 1 столову ложку крахмалу, любого. Все перемішуємо. Можна в тарільці для мікрохвильовки це робити. Всю суміш ми викладаємо на дно тарілки, розрівнюємо по дну все, ставимо в СВЧ на 4-5 хвилин на максимальну температуру. Дістаємо, нехай трошки вистигне все. І дістаємо вареники, ріжемо їх ножичком на квадратики і їмо сметаною і медом. Всім смачного, спробуйте!